А, військові альянсу. Ха, я міг би стати морпіхом, натомість приєднався до СБ. Найбільша моя помилка. Я шукаю одного офіцера СБ. Його звати Гарус. Гарус? А, ти з екіпажа капітана Андерсена. Бідний покидьок все ще намагається протиснути Сарена. Я знаю, де Гарус, але спершу скажи мені дещо. Капітан розповів про свою маленьку таємницю. Кажи, де Гарус, інакше я сильно ображусь на тебе. Але це дуже важливо, не розумієш? Капітан був спектром. Про це ніхто не знав, але так, він був першим, а потім все просрав. Ба більше просрав настільки, що йому дали копняка під сраку. Ну, звісно, Кеп казав, що його підставив Сарен. Як саме це сталося? Спитай його, деталей я не знаю. Проте історія повчальна. Падіння героя класична трагедія. Просто скажи мені, де Гарус. Гарус стирчав біля кабінету доктора Мішель. Вона керує клінікою біля жилих кварталів. Чув, що він пішов туди. Я піду. Та йди собі, йди, не дають людині випити.
Чому капітан Андерсон не сказав нам, що був спектром?
А може, й навпаки. Харкін ще та гнида. Він просто вирішив побісити нас.